Всіх вітаю на каналі. <clears throat> Сьогодні у нас такий невеличкий ремонт. Є проблема по зарядці. Зараз вже машиною завели, виїхали, то лампочка запалення включається зразу. А коли постоїть ніч, включаєш запалення, вона загорається поступово. Ну, це такий незначний момент, на якого можна було б не звертати уваги, але під час руху зарядка валить аж за 35. Це є ненормально. І сьогодні ми будемо цю проблему устраняти, міняючи, у простонароді кажуть, шоколадку, інтеграл генератора. Зараз будемо відкручувати генератор, покажу, як він знімається. Приступаємо. Так, для відкручування ми беремо такий звичайний 17-19 накидний. Тут у нас спеціально врізаний на 17.
Друга теж шпилька ця.
Да, це друга шпилька, бо там дуже паршиво підлазити. Ну і тут ще десь 8-10 і 12-14. Коротше, там не видно, щоб засняти, щоб показати. Ну, отакими ключами ми приспособлюємося, щоб відкрутити. Реле регулятор такий Я120М1, 28 вольт, 5 ампер. Виробник місто Вінниця. Зараз знімемо старого, покажемо, в якому состоянні. Тут вже по мелочі знову будемо міняти манжету на циліндрові щеплення, вже почало відпускати. Якраз так, як я казав, 3-4 місяці манжета виходжує. І потрібно під заміну. Якість резини не та, що раніше. І приходиться міняти частіше. Так, працюємо далі. На два болтика причеплена.
Двох болтах ось. Відкручую і центральний плюс підкручую.
Да, і цей плюс відкручуємо.
І легенько знімаємо.
Так, акуратно. Маємо тут ціла купа.
Зразу вилізло. Ось вилізло.
Щотка вилізла. Що це? Чи це не щотка?
Щотка, щотка одна.
Коротше, отака тут ситуація. Зараз будемо розкручувати те місце, де стоїть шоколадка. І потім покажемо ще, що у нас вийшло.
Ось, дивись.
Так, два вінтика під фігурну викрутку. Відкручую один, відкручую другий. І пластмасовий корпус піднімається.
Можливо, хто дивиться, хто мав такий автомобіль, чи в когось осталися залишки запчастин, хто має от іменно такий генератор до ГАЗ 3309 з двигуном 5441, то, чекаю, ГАЗ 4301 ж так самий.
Так.
О, ГАЗ 4301, може, хто має такий генератор в запчастях чи беушний, пишіть, ми розглянемо пропозиції ваші, ми готові купити такі на донора. Так, отут така ситуація.
А тепер звідси два бокси.
А тепер два вінтика звідси відкручуються. Так само. От показую ще раз. От така шоколадка нова. Там зараз на старій там ще одна цифра чи буква лишня написано. Ну такого зараз немає. Ну це такий самий він. В описі написано, що ГАЗ 3309, ГАЗ 4301, КАМАЗ, МАЗ, там воно, дивлячись від модифікації, напевно. Бо в кожному описі по різних інтернет-магазинах там по-різному пишеться. Ну, в інтернет-магазинах вони там особо цим питанням не заморачуються. Так, отут М1 ще дописано. От. 120. Порівняти. А, М1 така сама. Це десь на тій старішій, що наша рідня була, то там була інакша маркировка. О! Так, тут гаєчки виймаємо.
Випадають, то ми їх вставляємо назад. Там їх треба буде отверткою притримувати. Ну, це вже на магніт раз.
То бери, вставляй зразу вінта, шоколадку ставте, і тоді буде легше. Треба було б почистити. Так, зараз перервемося, почистимо контакти і будемо ставити шоколадку.
Треба
Шоколадка ставиться отут, там не перепутається, бо от в цьому місці є такий зубчик на пластмасовій тій прижимній штукенції. А тут на корпусі є виріз, що немає місця, щоб цей зуб якраз заходив і тримав шоколадку. З цієї сторони підтягуємо двома вінтиками хрест навхрест.
треба притримувати, бо гаєчка випаде.
Да, тільки треба притримати, бо там гаєчка, поки він знайде своє місце, поки зачепиться <clears throat> за гайку. От. Все, зараз прикручуємо двома вінтиками, потім ставимо на місце і от туди прикручуємо і збираємо кришку назад.
Так.
Будемо ставити на машину. Так, вже понаживляли Звідси не видно і звідти не видно. Отак. Монтіровкою плоскою впираємося отам в те місце. І робимо натяжку ремінця і затягуємо генератор. Маніпуляцію проводимо з усіма винтами, підтримуючи монтіровку. Ремінець, от ви бачите, 8,5 933. Це Запорожця.
Запорожця.
Я брав то виробник вроді Італії. Ну, з ними проблем немає в продажі, вони є. Вроді як Італія виробник, і Словаччина виробляє, і вроді і Україна виробляє, так що там раніше був якийсь разнобой, вони були різні, зараз ми поставили однакові 933, що на генератор, що на вакуумний насос. Так що зараз закручуємо, затягуємо, заведемо, подивимося, погазуємо, чи буде зарадка нормальна, чи будуть якісь фокуси, покажу. Так. Нейтралка. Зарадку зараз показує, бо долили води в акумулятори. Акумулятори Армада. І там виходить, де пробки банок, вони заклеєні наклейкою. Якщо її зірвати, як казав продавець, то втрачається гарантія. Акумуляторам ще немає рік, там вже вода майже википіла. Так що долили, а википіло що, бо зарадку бешено давав генератор. От зараз я даю, от, будь ласка, вже 1500, зарядка там чуть вище нуля, але воно підзаряджається якраз нормально. Отакий сьогодні у нас був ремонт, обслуговування, не знаю, як правильно назвати. Кому було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я ж кажу, і так як я казав вже в цьому ролику, хто має беушний, робочий, можливо новий генератор ГАЗ 3309, ГАЗ 4301, пишіть коментарі, ми розглянемо варіанти. Все, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.